Слідуючий у нас розмітка під наш совок. Так як ми вже його маємо, маємо креслення. Розмітку завжди починаємо з осьової лінії. І визначаємося з базовою лінією, тобто з лінією, від якої ми будемо відкладати всі розміри. В даному випадку ми скористуємося осьовою лінією і одною з або з верхньої, або з нижньої. Ну, так як у нас розміри більше сюди від нижньої цієї лінії, значить ми її приймаємо за базову. І так, вишукуємо середину, тут двадцять. Значить, середина ось у нас, тут у нас теж середина. От ми провели, проводимо осьову лінію. Осьова лінія, щоб ми її бачили, що це осьова. І так штрих пунктирною ми проводимо. Провели. І тепер відводимо базову лінію. Ось вона внизу. Під прямим кутом до нашої осьової лінії ми проводимо ще одну лінію, яка буде базова. О! Ось це у нас з'явилася базова лінія, від якої ми будемо відкладати всі розміри. І так дивимося на креслення. Ось у нас на базовій лінії сто п'ятдесят міліметрів. І далі йде десять міліметрів. Значить, від центру, від осьової сто п'ятдесят пополам, це буде сімдесят п'ять міліметрів в цю сторону, сімдесят п'ять міліметрів. От так їх ми підкладаємо сімдесят п'ять міліметрів. В цю сторону, сімдесят п'ять міліметрів в цю сторону. Відклали. Дивимося, що от на цій по центральній на відстані сто вісімдесят п'ять міліметрів проходить лінія згину. От ми її і відкладаємо сто вісімдесят п'ять міліметрів. Ось тут вона буде. Знову під прямим кутом ми проводимо лінію згину. Лінія згину позначається штрихом з двома крапочками. От ми їх собі хоч не забули. І позначаємо.
О. Оце у нас лінія згину. І так, сто п'ятдесят ми тут відклали. Отут верхове нам потрібно відкласти цю відстань. Вона має сто десять. От сто десять пополам це буде що? п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять раз. п'ятдесят п'ять в цю сторону. Два. Разом сто десять, тобто одинадцять сантиметрів. Ось ця лінія. І з цього йде лінія згину нашого совка. От ми її позначаємо з цієї сторони. Ну, позначаємо її і відси. Це є в нас лінія згину. Одна і друга. Те, що ми бачимо, йде буртик. Що в нас має буртик? Скільки він має? У нас ось він. Буртик цей у нас має шість міліметрів. І ось ця відстань, тут у нас сказано тридцять міліметрів. Значить разом тридцять шість міліметрів. Ось ми її і вкладаємо тридцять шість міліметрів від цього вверху. тридцять шість. Відклали. Тут у нас написано десять міліметрів і цих шість, то йде шістнадцять міліметрів. От від, знизу ми маємо відкласти десять. Ось я відкладаю десять і шість, і шість ще. Відклав шість. Все відклав десять, то же саме роблю з цієї сторони. У нас совок відносно основної лінії симетричний. десять і шість. О, так як я відклав з цієї сторони тридцять шість і ще тридцять шість я відкладаю з цієї сторони. Ось воно. І так, я тут відклав десять і шість. І все тридцять шість. О. Так, і лінію я підвожу, що це лінія крайня. От я її суцільною лінію і відвожу відси і з цієї сторони.
О. Так як у нас вже є лінія згину, відси у нас тридцять міліметрів, відси десять. Ми вже десять відклали, відси ще відкладаємо з наших тридцять міліметрів. І так же саме в цю сторону. А це вже у нас лінія згину. Вона буде паралельно йти до цієї лінії. А раз у нас лінія згину, ми її позначаємо штрих-пунктиром з двома крапочками. Тож саме проробляємо і з іншої сторони. Є. І так, ось цю частину ми завершили. За виключенням. Ось тут у нас вказано, що йде ось тут у нас не прямий кут, а радіусом тридцять міліметрів. Для цього нам потрібен буде циркуль. Так як у нас відсутній слюсарний циркуль, ми використовуємо звичайним з карандашом. тридцять міліметрів відкладаємо. О, тридцять міліметрів. Беремо радіусу тридцять міліметрів. Далі з геометрії ми спом-, напоминаємо, що таке лінія спряження. Лінія спряження – це плавний перехід одної лінії в іншу, тобто нашої дуги. Воно у нас переходить ось тут. Значить, ми знаходимо центр. Ось так. Раз. Ми відклали. Щоб ми побачили, олівець по, по нашій красі погано малює. Ми його легенько наводимо кресляркою. З одної сторони, то саме робимо з іншої сторони. Раз. І знову кресляркою наводимо. Навели. Що в нас залишилося? Ось ця частина ще залишилася, ми її не розмічали. Скільки вона в нас має? І так, від цієї лінії, яка в нас ось тут є, до цієї лінії, у нас написано, що це п'ятдесят п'ять міліметрів. До ось цієї, до краю.
От ми його і відкладаємо. Оцих п'ятдесят п'ять міліметрів. Відклали. Раз. І десь ще раз відкладаємо п'ятдесят п'ять. Дивіться. Можна і відси ще відкласти п'ятдесят п'ять. А можна, якщо відносно основи під прямим кутом ми проводимо ще одну лінію. На відстані п'ятдесят п'ять міліметрів від цієї лінії. Це буде наш край. От вона ж є. І так, п'ятдесят п'ять міліметрів. І ще раз подивимося. сто вісімдесят п'ять плюс п'ятдесят п'ять це у нас буде скільки? двісті сорок. Вся довжина у нас двісті сорок п'ять. А ну, а ну давай все заново. І так, п'ятдесят п'ять міліметрів. Тобто відстань оцього хомутика. Ми її провели цю лінію довгу. Але ми помилилися. З чим? З тим, що цей совок має двісті сорок п'ять міліметрів. От ми його і промірюємо. Наша лінійка на двадцять міліметрів, тобто на двадцять сантиметрів, це у нас має бути двадцять сантиметрів і сорок п'ять міліметрів. Ось. О, кінець наш. Ось так кінець ми відзначаємо. Є кінець. Дивимося знову, що ось цей у нас має сто десять. У нас вже було раз сто десять, да? Ось тут. Тепер ми, у нас ось тут сто десять. Ось раз, ось два. От ми його визначаємо. Це лінія відрізу буде. Ще раз провіряємо. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять. Все воно. Бачите, тут п'ятдесят п'ять і тут має п'ятдесят п'ять бути. Те ж саме сторони. Все є тут п'ятдесят п'ять. І тут п'ятдесят п'ять. Оці лінії. Одну лінію і другу лінію.
Оце ми. І тут ще лінія згину має бути. Вона має на відстані тридцять міліметрів бути знизу. О. І ми її відзначаємо. Раз. З цієї сторони знову тридцять міліметрів. І так ця лінія згину. Знову ми її позначаємо з двома точечками. Штрих пунктирною з двома крапочками. Оце у нас лінія згину. У нас ще залишилися ось ці деталька, ось я вирізати. Ось ця деталька у нас з одної сторони йде по лінії згину. Ось у нас ця лінія згину, ось вона. Значить, ми її так і продовжуємо. Ну, далі вже у нас буде не лінія згину, а лінія відрізу. Тобто ми її вже робимо суцільно. О. Суцільно відклали. Те же саме відбувається у нас з цієї сторони. О. Лінія суцільна, бо це і другої лінії. Не до верхньої, до другої. І написано, що у нас, що від краю у нас двадцять п'ять міліметрів. От ми і відкладаємо цих двадцять п'ять міліметрів. Раз. І з цієї сторони теж двадцять п'ять. Далі ця лінія знову відрізу. Вона з'єднується з цією точечкою. Так як накреслено. О. От ми перенесли всі нашу розміточку. Дивимося, ага. У нас ще немає ось ось цих скосиків. Скосики ці робляться під кутом сорок п'ять градусів. Тобто, з другої сторони, якщо вони під кутом на шість міліметрів відси було, шість міліметрів відси буде. От ми їх позначили. Те же саме робимо з цієї сторони. І відріз позначаємо їх. Раз, два. І знову провіряємо кожну лінію, яку у нас є. Може, ми щось упустили. Бо якщо ми почнемо вирізати А ось щось упустили, ми відріжемо неправильно. І так перевіряємо по кресленню. Беремо креслення своє і зразу слідкуємо. Ця лінія у нас є, ця лінія у нас є, ця лінія є, ця лінія є, ця лінія є, ця ось лінія є, цей заокруглення також є, ця лінія є, ця лінія є, сюди є, тут є, також ця лінія є, ця лінія є. І знову прийшли в цю саму крапку. Всі лінії, які ми маємо вирізати, є. Лінії згину. Ця лінія у нас згину є, ця лінія згину у нас є, ця лінія згину є. З цієї сторони лінія одна згину, лінія друга. Всі лінії згину.